Цього тижня Україна прощалася з кіномитцем світового рівня. Юрій Іллєнко пішов з життя після тривалої хвороби. Йому було сімдесят три. Він залишив по собі безцінний кіноспадок. Як оператор зняв чотири картини. Серед них «Тіні забутих предків», по якій впізнають Україну в світі. Фільм отримав більше сотні міжнародних нагород та місце в десятці шедеврів світового кінематографу. Як режисер Іллєнко створив тринадцять картин, перші три з яких не визнавала радянська влада. Також грав у двох фільмах, написав сценарії до трьох стрічок. Остання літературна робота – тритомник «Доповідна апостолові Петрові», який називають прозовою роботою на рівні Уліса Джеймса Джойса, для написання якого потрібно особливе комплексне бачення світу.
Юрій Іллєнко був не просто сильною особистістю, він мав зухвалість говорити мовою, якою не говорив ніхто. За життя мало хто його любив. Хтось заздрив, когось він дратував по-справжньому. Ну, Іллєнко був справді крупною особистістю.
Біда. Біда сталася українському кінематографу. Нас покидає дуже могутній, дуже сильний талант.
Його перші режисерські роботи «Криниця для спраглих», «Біла птаха з чорною відзнакою». Фільм, який, до речі, отримав золоту медаль Московського кінофестивалю тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і де відкрився акторський геній Богдана Ступки. «Вечір напередодні Івана Купала». Для шістдесятих-сімдесятих років минулого століття це були надто сміливі картини. Ними Іллєнко випередив час і кіно.
Весь жах в тому, що у Юрія Іллєнка все життя було трагічним. Тому що, якщо подумати, якби криниця для спраглих тоді не була покладена на полицю, якби потім далі у нього шлях йому не забороняли, йому ж припиняли дорогу весь час, то так і його доля б склалася зовсім інакше.
Він створив фільми, які назавжди залишаться шедеврами, а він, Юрій Герасимович Іллєнко, назавжди станеться генієм, яскравою постаттю в нашому українському кіно.
Запам'ятається метр кіно, зокрема й тим, що завжди займав радикальну проукраїнську позицію. Мабуть, саме це привело Іллєнка в політику. Він був активним діячем Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Коли він став глибше вникати в українську історію, в українську культуру, він став таким націоналістом, таким переконаним і запеклим патріотом, що мені дуже далеко за ним. Він зараз В останніх своїх роботах політичних він сповідує інтегральний націоналізм в найвищому розумінні цього слова.
Колеги по цеху згадували Іллєнка як щирого товариша і вимогливого майстра. Він дуже любив своїх друзів, а сім'я і мистецтво ділили першість у його житті.
Без друзей мы не могли жить. Невероятная доброта. Он мог отдать последний, как и Параджанов. Эти качества уникальные. Э, Безумно любил своих родителей.
При всій його такій силі, він такий, як гладіатор. Я раптом побачила фото, та він такий ніжний, він такий добрий.
Кіномитці йдуть із життя не лише від хвороб. Їхнє серце не витримує збайдужілості, кажуть друзі режисера. Мовляв, сьогодні в Україні відсутнє те, чому такі як Юрій Іллєнко, Лесь Сердюк та інші майстри-шістдесятники присвятили своє життя.